Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, <laughs> цей день настав. Я в полі, підготовлена красива площадь, дракоша, сівалка фінська TUME, ну і соя класична Адельфія. <clears throat> Загрузився я по самі не хочу, привіз все, що можна було. І хоч сьогодні така, знаєте, трішки хмурна погода і навіть починає крапотіти дощ, хоча гідрометцентр не передавав. Але душа радіє, тому що площадь підготовлена як потрібна. Все налаштував, друзі. Зараз покажу по налаштуванням цієї сівалки, що робив і як робив. У нас класична соя Адельфія. Ось повний бункер засипаний. Отака крупна класична соя, не ГМО. Закриваємо. Добре. Значить, по налаштуванням. Для того, щоб висівати таке крупне насіння, я перевів, друзі, на дрібносім'янку. Чому? Тому що буду проводити тут експеримент. Тут була соя, як пам'ятаєте, ГМО Аполло моє, де тут стабільно видає від 3 до 3,4 тонни. Ну, в середньому візьмемо 3,2 тонни з гектара на цій площі. Вона сіялася 590 тисяч в минулому році через рядок 30 сантиметрів. В цій сівалці глушив теж по одній, але буде висів теж через рядок, але всього 25 сантиметрів. Ну, думаю, там 5 сантиметрів ролі не зіграє. Але висів буде той самий, тобто 590 тисяч на гектар насінин. Чому так вирішив зробити? Тому що, щоб перевірити, чи настільки класична соя краща за ГМО. Бо ж багато хто тих, хто веде свій блог на Ютубі, говорить, що класична соя — це просто отак, і ніяка соя ГМО з класичною не порівняється. Тож ми докажемо собі і докажемо їм, що, напевно, це не так. Ну, це моя думка. Тому що якщо маса тисячі одинакова, то й думаю, і нав'яже там одинакову кількість стрючків, то буде все одинаково. Ну, але поживемо, побачимо, можливо, я помиляюся. Що ж, по налаштуванням. Значить, на крупне зерно ми виставляємо оці язички, забувся, як вони називаються, на трієчку. Якщо ми сіємо там зернові культури, пшеницю, овес, там ячмінь, без різниці, то двієчка. Як бачите, позаглушував через рядок. Оці всі заслонки обов'язково четвірка по стандарту. Значить, що по висівному апарату. Знаходиться він у нас по праву руку, якщо позаду сівалки стояти. Я вам покажу зараз, що, куди і до чого вам прийдеться виставляти, якщо ви будете сіяти Малій кількості. Так от, отакий тут дуже простенький механізм, все дуже просто, зірочки пластмасові і тут металеві. Значить, якщо ви сієте дрібносім'янку, то у вас, ну, там траву, там будь-що, якесь там сорго, не знаю, то у вас повинно бути слідуючим чином це все виставлено. Одна велика зірочка на висівних катушках поверху і одна маленька зірочка внизу. Зовні велика і вверху маленька. Вона залишається так постійно і не міняється місцями зовсім. От, якщо вам потрібно сіяти зернові, то ви переставляєте просто оцю зірочку велику донизу, а маленьку доверху. Тобто у нас виходить дві великих знизу і дві маленьких зверху. Ось така проста тут система регулювання висіву. Тож чому я виставив іменно так? Катушки у нас косозубі, але так як насіннячко у нас крупне, то щоб отримати висів 590 тисяч, то потрібно, ну, заслонки практично повністю катушки запхати, <laughs> получається, западліцо. Тому виставив на дрібносім'янку 590 тисяч. По оцьому барашку, який виставляє нам висів. Тут зараз через рядок заглушено і виходить висів, як можете бачити, 8 і 5. Це виходить рівно 590 тисяч. То що ж, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Зараз будемо пробувати. Трішки дощик буде незручно, але це все рівно вам буду показувати, бо ж на згадку потрібно щось мати. Взаді фермер знайомий вже культивує, там вже розкидають міндобриво. Коротше, готуються до посівної повним ходом. Ну, а я вже розпочинаю. На дворі сьогодні 14 квітня. Так швидко сою я не сіяв, але передають вже теплу погоду на найближчий місяць, ніяких заморозків не передають. Тому будемо розпочинати. Всім приємного перегляду. Ну що ж, з Богом сіємо. Перший раз то треба дуже акуратно це все діло відсіяти, проконтролювати, щоб не було некрасиво. Треба все зробити так, як треба. Так, перший слід пройшов, <laughs> трішки так повиляв, але нічого. І зараз будемо пускати переднє ліве колесо по сліду цьому від колеса сівалки. Працюємо на першій повишеній передачі, без передка.
Так, ну що у нас? Пройшли декілька рядочків. Як бачите, отак це все діло у мене виходить. Ну, коли закультивірована площадь більш-менш твердо, то оцей рівчик залишається, ну, але він, в принципі, на збирання не вплине, так як все рівно оце все діло трішечки та й розмиє дощик. Значить, зараз перевіряємо глибину загортання. Я вже декілька разів перевіряв, то вроді би виходить все добре. Ну, стараюся сіяти десь 3-4 см. Надіюся, сильних дощів не буде, не вимиє це все діло. Ну і прикаточка прикатує, але, як можете бачити, залипає вона так добряче. Все-таки тут у нас така земелечка, трішки забагато зараз вологи. Але нічого, ніде нічого не забиває. Все, як бачите, там в глибині падає сойка. Ну і зараз, так, давайте перевіримо глибину загортання. Надіюся, зараз ми знайдемо. Ось. Ну, скільки тут у нас? У нас сантиметрів 3 десь лежало насіннячку. 3, ну 3, напевно. Нормально. Надіюся, що все буде добре. Ну, якщо я китайською сіяв і <laughs> вийшло доволі навіть дуже добре, то ж фінською, думаю, ще буде краще. Перша повишена, без передка, нормальненько, все йде. Це коли по не дуже добре оброблених площах або дуже м'яко, тоді потрібно передок. А так, все у нас гаразд. Значить, посіяли вже 30 соток. Тут всього 92 сотки у нас. Та й таке, друзі. Дощик легесенько крапотить, все шикарно. У нас вже пішло от стільки посівного матеріалу, ну трішки вже зменшилося, виднося, що зменшилося, вже двохсоточку виднося. Ну, повинно все нам хватити. Все-таки розраховував дуже пильно, то має бути все добре. Ну, скажу, звичайно, душа радіє такому святу, бо виїжджаєш в поле, то трішки відволікаєшся від усіх тих негараздів, проблем, переживань.
Лише поле дає такі незабутні емоції. Коротше, потрібно любити свою справу і просто від неї получати задоволення, а результат вона в будь-якому випадку тоді вам принесе. Бо якщо головна ціль у вас заробити гроші, то повірте, нічого з цього доброго не буде. В першу чергу це любов до своєї праці приносить хороші результати. Ну, подивимося, що у нас вийде. Зараз трішечки-трішечки збільшив глибину загортання на сантиметр, для того, щоб все-таки переживаю за опади. Якщо їх буде багато, то може бути проблемка. Оп. Так, однією рукою трішки незручно. Все. Погнали. Ну і колесо пускаємо, бачите, прямо по сліду колеса сівалки. Це наш маркер. Ну, буквально там, можливо, є якесь відхилення сантиметрів 3-5. Звичайно, там ідеально точно не буде, бо можна, в принципі, ту саму і навіску трішки скривити, і як ти не виставляй, то трішки буде не то. Але супер ідеально не буде в будь-якому випадку. <laughs> Нічого, все буде добре. Ну що, одну діляночку вже практично засіяли. Ще залишиться пройти один разочок і буде усе. Коротше, дощик, гарна земелька. Надіюся, гарна соя, що ще може бути краще. Ну і, звичайно, в полі не одному робити то веселіше. Ось знайомий фермер Культивує в далечині на Масей Фергусоні. Вроді би 200 сильному. Чоткий, чоткий трактор. Як то кажуть, все починається в житті з малого. <clears throat> Все буде, аби бажання. Аби бажання, ну і мир в Україні. Мир, саме головне. Все, одна діляночка завершена. Зараз будемо сіяти іншу діляночку. Ну, вийшло отак. Вроді би непогано. Зверху нічого не виднося. Ну, місцями де-не-де може проскакувати. Бачите, десь і не загорнуло місцями. Можливо, потрібно було робити навіть трішки більшу глибину. Але так, в цілому, все добре. Потрібно одразу було края відсіяти. А то насіннячко, бачите, ось десь валяється. Отак. Ось так. Ну нічого, трішки зараз ногами це все позагортаю. І залишається там ще в кінці, тому що тут такий невеличкий клинчик, в кінці відсіяти і все. Що в нас пішло? Був засипаний повний бункер. Повний-повний. І пішло у нас, ну, половина, напевно, що не пішла. А можливо, десь половина приблизно. Пішло цього бункера і ще маємо кілограмів 60. Коротше, дощик крапотить, вроді би все має бути добре. Тому що ж, зараз я це все туди засипаю. Добре, що сьогодні і хмурно, то бактерія буде жити, можна спокійно засипати. Та й все. Та й зараз переїжджаємо на іншу діляночку і там ще трішки покажу. На оцій ділянці, друзі, тут була кукурудза. Нагадаю, там була у нас соя 2 роки підряд. Тут у нас кукурудза, ну, дуже-дуже довгий час. Навіть не пам'ятаю, скільки років. Кукурудза по кукурудзі. Земля гром'яш, там якийсь, можливо, чорнозем трішечки, ну, таке щось теж мішане, більше гром'яшу. Ось, що тут будемо робити? Тут ми сіяли через рядок, а тут ми будемо сіяти кожен рядок. Той самий буде висів, ну, але кожен рядок. Для цього треба не забутися повідкривати нам усі заслоночки. Зараз це все я зроблю. Так, на кінець то дав раду з тими заслонками, тому що їх зерно трішки придавило і трошки прийшлося помучитися. Значить що, всі заслоночки відкриті, буде тут у нас суцільний висів. І на шкалі у нас потрібно зробити 4,8. Це вже попередньо я вдома все перевірив. Значить, ще трішки.
4,8 має бути ось 4,8, і тоді теж висів у нас буде получатися 590 тисяч. Тільки вже у нас буде що? Правильно, у нас буде суцільне міжряддя 12,5 см. Для чого це роблю? Для того, щоб все-таки, як вже експеримент робити, чи буде різниця по ГМО сої і класичній сої, врожайність буде чи різниця, то вже й хочеться, так як два участка при купі, можна сказати, одинакові по складу землі, то чому б не перевірити, як буде впливати міжряддя і розташування, відстань розташування рослин між собою. Тому що тут все-таки через рядок, але густіше. А тут буде суцільний висів, але рідше насіння падати буде між собою. Ну що, в принципі, працюємо. Трішки ще зазнімлю, бо камера розряджається. Ну і все. І готовий результат покажу, підіб'ємо якісь підсумки. Щось сьогодні гідрометцентр помилився, обіцяли гарну погоду. Та й скажу вам відверто, трішечки ще мокро. Але погода дозволяє, то чому б і ні? Так, перша повишена, реверс, погнали. Так, а давайте ще подивимося, що там по глибині, тому що тут трішки така більш твердіша земелька, щоб нам все прикрило добре. А ні, бачу, прикриває все чудово, має бути все чітко. Добре, тож сіємо. Все гаразд. Тут збоку ріпак, то прийдеться мені бути акуратним і сусідам теж акуратним, щоб один одному не нашкодити. Ну, я так трішки взяв, відступив, щоб все було добре.
Так, маємо якраз 690 мотогодин. Коротше, посіяли. Посіяли дві діляночки класичної сої. Так, перша діляночка, ну, друга точніше, яку сіяли тут по кукурудзі. Я трішки приопустив оці, що вносять міндобриво, і почало трішки мені витягати кукурудзу. Ну, я думаю, що нічого страшного. Ну, тут десь залишило трішки наверху насіння, але плюс я тут ще розвертався, то воно розсипало. А так, в принципі, там все внизу у нас. А так, ну що можна сказати? Ось, бачите, насіннячка нема. Ну, можливо, звичайно, десь де-не-де буде проскакувати. Як би ти не старався, що би ти не робив, десь якесь насіннячко вверху залишиться. Добре, 2 гектара засіяли, та й все. За гарної погоди, на гарній земельці, то думаю, щось воно з того має получитися. Ну, красиво. Красиво це все виглядає. Давайте подивимося, що там по сівалочці. Скажу одразу, ну, трішки замокро, тому що, бачите, налипає сюди. Трішечки на середні диски налипало. І буває деколи підносить зерно. Ну, то таке. Так, що ми тут маємо? Ми маємо тут, ну, якщо дивитися по цих циферках, то 50 літрів, ну, приблизно, напевно, 30 кілограмів залишилося. Було 200 у мене кілограм, ну, трішки, трішки не досіяли. В принципі, я думаю, що висів, ну, в принципі, я виставляв на 590 тисяч, а можливо, посіяло менше. Ну, це додому приїду, поважу вже тоді десь зараз тут вкажу, скільки ми в тисячах висіяли. Значить, на цій площі посіяли в рядок 12,5 міжряддя. Ну, нехай там 580 тисяч, подивимось, <laughs> скільки там вийшло. І тут через рядок 25 міжряддя, 580, нехай теж тисяч буде. <clears throat> Ну, це, в принципі, покаже вага і напишу. Якщо не помиляюся, друзі, то сою Адельфію висівається від 450 до 550 тисяч. В принципі, я думаю, що все добре. Заклали дві дослідних ділянки. Ну, та й, в принципі, усе на сьогодні. Зараз Поїду, переважу це все діло, подивимось, що там у нас вийшло по висіву. Ну і буду готувати сівалочку під основний посів сої моєї Аполло. Виставимо норму, подивимось, можливо, якісь є похибки. Можливо, будуть похибки через те, що трішечки наліпало на саму сівалочку, ну, на самі, точніше, колеса резинові, то, можливо, і висів трішки зменшився. Не 590 там тисяч, а можливо і 520. Та й таке, надіюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося. Попробуємо, що таке класика, як її вирощувати, чи складно, не складно, і що вона в результаті нам дасть. Нагадаю, що на цій ділянці Аполло другий рік підряд дає від 3 десь до 3,4 тонни. Ну, візьмемо середнє 3,2. Вважаю, для ГМО сої, ще тим більше Аполло, отакий результат, тому що Аполло, як ви знаєте, 3,8 це максимум. Ну, можливо, можна і витиснути більше, все в залежності від ґрунту, опадів і так далі. Так ще рано сою я не сіяв, але погода дозволяє, приморозків не передають найближчий місяць, то, думаю, все буде гаразд. Звичайно, будемо сюди вносити ґрунтовий гербіцид, без цього ніяк, <clears throat> потрібно буде внести. Ну і пізніше страховим працювати, але це все буде в майбутньому. Це все, звичайно, вам буду показувати. Ну і саме головне, треба буде подивитися, які тут будуть сходи, чи часом я не натворив тут, а чорті знає чого. Так, знаєте, з року в рік я переживаю, а коли це все посходить, то виглядає супер. Добре, друзі, що ж, надіюся, що відео сьогоднішнє вам сподобалося, тому не забувайте за мою роботу старання ставити отакі смачненькі вподобайочки, підписуватися на канал. Будуть запитання, пишіть в коментарях, особисті, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па!